Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу розповісти, як виграти в шахи з допомогою королівського гамбіта. Ми граємо за білих. Білі розпочинають королівським пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають на Е5. Ми розіграємо королівський гамбіт та ставимо пішака на F4. Чорні забирають нашого пішака на F4. Доволі часто ви це бачили. Білі ставлять коня на F3. Цим ходом ми не пускаємо вийти чорному ферзю. Після цього ходу конем чорні ходять пішаком або на D5, або на G5. Розглянемо обидва варіанти. І зараз ми розглянемо перший варіант, якщо пішак чорний піде на D5. Ми не забираємо пішака, а виводимо коня на C3. Чорні забирають нашого пішака на Е4. Ми забираємо конем пішака на Е4. Після цього чорні виводять слона на G4, щоб зв'язати коня і ферзя. Ми ставимо ферзя на Е2. Чим показуємо, що ми хочемо вивести ферзя. Чорний слон забирає нашого коня на F3 з нападом на ферзя. Білі роблять дуже чудовий хід конем на F6, шах від ферзя і коня. І мат. Дуже гарний та неочікуваний мат. Ми зараз розглянули перший варіант в королівському гамбіті. В наступній партії розглянемо другий варіант, яким можна дуже легко виграти нашу партію. Якщо сподобалась дана комбінація в королівському гамбіті, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім гарних шахових партій. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.